Рівно 10 років спочатку вторгнення Росії в Україну за цей час ворогу вдалося окупувати окремі райони Донецької та Луганської областей, Крим та Севастополь. А після 24 лютого 2022 під окупацією частково опинилися території Запорізької, Харківської та Херсонської областей. Чому так сталося? І що завадило українцям ще на початку війни дати беззастережливі відсіч ворогу? Відповіді слід шукати з самого початку вторгнень. Це розпочалося з того, що рівно 10 років тому на той час президент Порошенко не дозволив знищити колону бойовиків Гіркіна, яка вийшла зі Слов'янська, але дозволив здати Донецьк, Луганськ, який українські війська залишили за наказом, підкала та ж доля. Стало відправною точкою побудови Росії надпотужного потужного наступального плацдарму перед повномасштабним вторгненням за провашення. Самостоятельно Луганської народна республіки проголосувало 96,2%. Порошенко сьогодні, під час будівництва країною фортифікацій та інших захисних споруд на фронті, виходить із критичними заявами. Він розповідає, як правильно готувати укріплення, як рити траншеї та як керувати будівельною технікою. Це каже політик, за якого більшість чиновників, відповідальних за фортифікації, стали фігурантами кримінальних справ про корупцію та розкладання на мільярди гривень. Як так сталося, що Україна у кінці каденції Сивачового опинилася з тим, що була на початку? Не лише без фортифікацій, на які було буцімто витрачено майже 2 мільярди гривень, але й без грошей на них. Напередодні свого обрання Петро Порошенко пообіцяв перетворити Україну на фортецю. Саме цією фортецею і повинен був стати проєкт Європейський вал, який мав відрізати про російських терористів на Донбасі від поставок військової техніки з РФ. Але пройшло зовсім небагато часу, і усім стало зрозуміло, що європейський вал став не лише дорогим піар-проєктом Порошенка, а й ще однією статею видатків з українського бюджету, на який цілком можливо. Було відкрито ще з півсотні фірмових магазинів «Рошен» по всій країні. Проєкт Європейський вал, який у народі отримав назву стіна, з самого початку планувався як серйозне інженерно-технічне облаштування українського державного кордону з рокадними шляхами, ровами, загородженнями, валами протитранспортними брустверами брустворами та контрольно-слідовими смугами, і звичайно гучними заявами. І саме тому. Ключовим елементом програми східного партнерства з Європейським Союзом була побудова системи інтегрованого управління кордоном сучасного, достойного 21-го століття, щоб це були ваші вуха і очі, і щоб ви знали і бачили 24 години на добу кожного, хто наближається до кордону і мали можливість дати йому належний опір. Вартість проєкту постійно зростала, як і апетити, причетних до її будівництв. Вартість цих робіт дорівнює майже одного мільярда гривень. Далі почалася історія, якої слід було очікувати з огляду на патологічну жадібність головного фортифікатора, недофінансування проєкту, постійні перенесення строків виконання, розслідування набу за ознаками розкладання державних коштів на проєкті на десятки мільйонів гривень. Розслідування української правди про корупційні діри в стіні, заяви тодішніх нардепів про закопування грошей у землю і перетворення грандіозного проєкту на просте облаштування кордону. В результаті ми отримали те, що з великою натяжкою могло виконувати охоронні функції, але зовсім не відповідало вимогам оборони державного кордону, що вийшло замість довгоочікуваного європейського валу? за коротка стіна з дроту на кшталт того, яким огороджують дитячі садки, та. Приватні просадівні ділянки, яку частково побудували на ділянках Харківської, Луганської та Чернігівської областей, на кордоні довжиною 2000 км кілометрів було облаштовано 150 сто п'ятдесят кілометрів недотраншей протитанкових не до ровів. Але як перевірили гроші, замість стіни там гуляй поле не те, що танки ціла армія може гуляти вздовж і впоперек. Велика та міцна так звана стіна між нашою державою та країною агресором Росією в Україні. Вже сьомий рік поспіль не можуть завершити вічний проект з інженерного облаштування державного кордону. Вартість проекту для українського бюджету вже сягнула 2 мільярдів гривень, коли у вересні 2022 року, після контрнаступу, українські війська вийшли на кордон. З Ерефією командир добровольчого підрозділу Харкія Кожем'яко опублікував фото понівечених споруд проєкту стіна, і виглядали вони не найкращим чином. Окупанти, диверсанти просто руками розгинали сітку, щоб потрапити на нашу територію. Надо було приймати рішення не стіну настрої з каліпсами, рабицы, а выполнять полноценные фортификационные сооружения, і це треба було делать Порошенко тогда. Вот то, що он не сделал, не запустив всі эти механізми, я не знаю, что он до сих пор не, не осужден. То тобто есть, він вже може бути відветить следствию. Відповідальність за провал таких грандіозних планів щодо посилення обороноздатності України на думку експертів, несе саме Петро Олексійович, як Чинний на той час президент, а не хтось фантомний чи цілком конкретний з його команди або політичних партнерів. Адже саме гарант повинен був особисто контролювати такий надважливий для країни проєкт, який мав безпосередній стосунок до національної безпеки, та сітка Рабиця, так звана стіна, яка була на сході України, натягнута. Ну я думаю, що в принципі будь-кому хто побачить фотографії даної так званої стіни. І зрозуміло, що в принципі ніякі військові атаки вона відбивати не може. І найголовніше, навіщо було тоді займатися імітацією? Тому що ну, ця так звана стіна це ж суто імітація. Це 100% піар. А от, наприклад, під час будівництва стіни він був президентом і він очоль... ну він де-факто очолював політичну силу, тому що там де Юра інші моменти, але це його була політична сила імена, яка входила до складу коаліції. Коаліція схвалила цей проект. І відповідно, вона несе відповідальність фортифікації потрібні були вчора, тобто ще за каденції самого Порошенка. Якщо так, то його риторика спрямована проти самого себе. Про те, що фортифікації часів Порошенка залишилися лише на папері, чітко говорить український військовий Олексій Сталкер. Абсолютно більшість фортифікаційних споруд були побудовані або силами армії, відповідно під власні задачі, як на лінії фронту, облаштавування попів і так далі, або вони будувалися централізовано, проте недостатній кількості, недостатній якості, і е, їхня, їхня користь була мінімальною. Це не було якесь, знаєте, повноцінне повноцінна лінія. Це просто був шматок місцями епізодично побудований посилений кордон, і все розкладання на проєкті стіна стали лише ланкою у великому корупційному ланцюзі. Це і пояснює високий антирейтинг Порошенка, який ще за часи його президентства склав 75%. Крім Януковича, ніхто з українських політиків ще не досягав такої глибини народної ненависті. Порошенко вважав, що буде достатньо прозвітувати про готовність європейського валу, на який було витрачено майже 2 мільярди гривень, та фортифікаційних загороджень на 80%. І далі сприймати ворога як бізнес-партнера, тиснути руку та обіймати Путіна і замість того, щоб будувати фортифікації та озброювати армію, безжально продати тих людей, які йому повірили після Революції Гідності. Якби у нас була якісно розбудована стіна, Україна б не залишилася без захисту на момент повномасштабного вторгнення. Було б збережено життя десятків тисяч українців. Якби Порошенко разом з її спільниками не вкрав сотні мільйонів гривень на будівництві стіни та фортифікаційних укріплень, в яких було небезпечно навіть просто перебувати особовому складу, ЗСУ більш ефективно стримували ворожу навалу. Нікому не дозволю красти в армію. Ті, хто буде красти в армії. Руки по відрубаю. Чомусь ми досі не бачили ні одного безрухового високопосадовця часів президентства Порошенка. Втім і сам Порошенко сьогодні впевнено тримає кермо мотоцикла, досі розраховуючи на політичну інерцію та популізм. Декілька років тому громадян запитали, з ким вони найбільше пов'язують корупцію. 53% українців назвали прізвище Петра Порошенка та його. Партії. Сьогодні Порошенко звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України: сприяння діяльності терористичних організацій та Державна Зрада. Є всі підстави вважати, що Петро Олексійович навмисно шкодив територіальній цілісності, недоторканності та обороноздатності України. Адже як можна пояснити його відносини з Медведчуком, Путіним, вугільний бізнес з так званою ЛДНР. Право свинарчуків, вибухів військових складів, порушення обіцянки передати управління своїми активами незалежній стороні, небажання позбутися липецької фабрики Рошен просто неймовірне у своїх масштабах розкладання держбюджету. <риклад>